Без суттєвих зауважень і доповнень, продуктивно та з розумінням. Так, 9 жовтня пройшла позачергова 47-ма сесія Могилів-Подільської міської ради. Порядок денний складався з 22 питань, які, як наголосив міський голова Геннадій Глухманюк, є важливими у життєдіяльності громади. Попередньо всі проєкти рішень детально були обговорені на спільних депутатських комісіях. Серед невідкладних – підготовка комунальних доріг до осінньо-зимового періоду, розрахунок з державним підприємством «Облавтодор» за ремонт аварійної ділянки дороги до села Суботівка.
В попередній сесії ми вже виділяли на ремонт дороги до села Суботівка, яка є місцевого значення. Є потреба в збільшенні коштів для того, щоб дорогу довести до пуття в зв'язку з численними скаргами мешканців та основна сама причина – автобус возить діток і дорога в незадовільному стані потребує ремонту.
Свою увагу депутати приділили питанням благоустрою і належного та ефективного функціонування підприємств житлово-комунального господарства. Внесли зміни до бюджету Могилів-Подільської громади на 2024 рік у зв'язку з перевиконанням за 9 місяців року поточного. Ухвалили рішення про міжбюджетні трансферти, спрямовані на пріоритет «Безпека та оборона». Виділили кошти на співфінансування оснащення навчальних кабінетів предмету «Захист України». Одноголосно було безоплатно прийнято у комунальну власність громади шкільний автобус від міжнародної шведської компанії громадського транспорту за сприяння Міністерства освіти і науки України та Вінницької обласної військової адміністрації. Транспорт буде використовуватися для підвезення учнів сільських шкіл, забезпечуючи доступ до якісної освіти та сприяючи безпечному і зручному пересуванню школярів. У форматі розбудови сучасної системи телеметричної медичної допомоги безоплатно передали зі спільної власності у комунальну й спецобладнання, яке буде розміщене у Могилів-Подільській ОЛІЛ.
Мова йде про інтеграційну систему для телемедицини. Тобто це відеостійка з окремим Wi-Fi модулем, якою можна під'їхати до будь-якого пацієнта і проконсультуватися з будь-яким колегою в будь-якій точці України.
Депутати погодили безоплатне прийняття з державної власності у комунальну два планшети від Мінсоцполітики. Гаджети отримали в рамках програми розвитку ООН в Україні задля якісного та своєчасного надання соціальної підтримки з використанням нових цифрових рішень.
Планшети – це йде із Міністерства соціальної політики, така гуманітарна допомога для нашого територіального центру, для фахівців, для цифровізації у сільській місцевості, для роботи.
У порядку денному мали місце й питання земельних відносин, надання дозволів, соціальна підтримка та інші господарсько-організаційні. Завдяки взаєморозумінню та злагодженій роботі депутатського корпусу, керівників структурних підрозділів Могилів-Подільської міської ради, всі проєкти рішень були схвалені позитивно та одноголосно. У підсумку позачергового засідання прокоментував міський голова Геннадій Глухманюк.
Нагальні питання, які були підняті, це прийняття в комунальну власність шкільного автобуса.
Додатково було профінансовано управління житлово-комунального господарства, яке виконує роботи по облаштуванню і благоустрою наших доріг, ті, що знаходяться і в комунальній власності, і доріг, які знаходяться на балансі місцевих доріг. Роботи продовжуються. Я думаю, що все до зими буде підготовлено. Мені приємно, що одноголосно були прийняті рішення для життєдіяльності нашої громади.